Так, ну що ж, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І знову для вас обзор. Е, сьогодні ми розпакуємо та подивимось на ось такий відеорегістратор, дуже популярний, H сто дев'яносто вісім його моделька. Але, як заявлено на сайті продавця, ссылка, як завжди, під відео, е, це версія три, тобто тут має бути е, покращена батарейка, інше кріплення. Ну, давайте дивитися. В принципі, ось так ось виглядає коробочка. Е, нічого дуже нового тут, в принципі, немає. Так, ось. Тут у нас є характеристики. Давайте переглянемо. Ну, ось так. Так, ну що ж, давайте відкриємо коробку. Так, це був бонус від продавця. Ось такий коврик. Хто знає, такий липучий. Так, тут у нас зразу запакований відеорегістратор. Ось таким чином він виглядає. Так. Спереді ось така лінза. Тут присутня гарантія, гарантійна пломбочка. Є А В вихід, що в старому не було. Так, тут у нас є слот для карточки ес ді. Давайте зразу зараз встановимо карточку. Так, ось у мене карточка є на чотири гігабайта. Давайте її зразу встановимо. Легко відкривається роз'єм. І якоюсь стороною, да. Так, все защолкнули і встановлено. Тут має бути е, батарейка. Так, ну давайте подивимось, що тут є ще. Така пленочка на екрані є і клавіші.
І ось ще вверху клавіш. Так, добре, давайте відкладемо в сторону і подивимось, що ще є в комплекті. Так, це батарейка. Так, давайте подивимось. Батарейка в нас на три і сім вольта, тисяча двадцять міліампер. Ось така нокіївська батарейка B L п'ять C. Давайте зразу встановимо. Так, є. Ну і давайте зразу увімкнемо, подивимось, як же ж воно буде працювати. Ну, ось бачимо, одразу пішов запис. Є цифрове збільшення. Так, зупиняємо запис. Меню. Давайте глянемо, чи є зразу російська мова. Так, тут не бачу. Так, мова. Вибираємо. Так, не вийшло. Ще раз. Так, ось клавіша. І бачимо, у нас є англійська, французька, німецька, італійська, португальська та російська. Є. Це добре. І зараз попробую дещо записати. Так. Це фото. Нам потрібно що? Відео. Відео. Так, ось це є відео. Давайте тут спробуємо перемкнути. От є вибір шістсот сорок, роздільна здатність. І є сімсот двадцять, тисяча двісті. Ну, давайте попробуємо включити середню тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять роздільну здатність. Дещо зараз запишемо, в кінці я вставлю у відео. один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка якості запису. Як видно, як чути.
Так, давайте якийсь текст зніму трошки. Ось таким чином записує збільшення цифрове. Ось. Все, трошки позаписував. В принципі, ось такий відеорегістратор. Ну, подивимось, як якість. Так, давайте ж розглянемо, що там ще є у нас. Це, як обіцяють, повинно бути інше кріплення. Так. Зараз відкриємо. Ось таке кріплення тут з поворотною головою. В принципі, я думаю, що зручно буде, та трошки інша присоска. Так, давайте подивимось, що у нас ще є. Це зарядний пристрій від прикурювача дванадцять вольт. Ну, бачимо, що у нас написано дванадцять двадцять чотири вольта. Вхід та вихід п'ять вольт один ампер. Із вже ось таким міні-ю ес бі виходом. Тобто в старому у нас реєстраторі був обичний такий великий нокіївський вихід. І більш обіцяють, що довший провод повинен бути тут. Набагато довше, ніж раніше було. Ось так. Також в комплекті є е, ю ес бі, міні-ю ес бі проводок. Так, та інструкція на китайській та англійській мові. Да. На російській немає, хоча я не пам'ятаю, там обіцяли, що буде на російській чи ні. Не знаю. А, ні, ось. Що у нас тут? Ну, це ось товарна накладна і бачимо ціну.
Так. Ось і все. В принципі, це був огляд такого самого простого і самого дешевого реєстратора. Ссылка буде під відео, кому цікаво, я думаю, що за таку ціну це непоганий варіант. Ну, з цієї сторони у нас роз'єми які. Подивимось. Міні-ю ес бі тільки. Ось так. Ну добре, що ж, дивіться, як воно записало. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка якості запису. Як видно, як чути. Так. От якийсь текст. Зніму трошки. Ось так таким чином записує збільшення цифрове.